Докотилися. Мусимо захищати честь і гідність українського народного колобка, адже росіяни нарікають його так званою колібяткою родом з Ульяновської губернії. 2010 року росіяни випустили у світ свою карту народних сказок. Це такий собі туристичний проєкт, який, щоправда, припинив своє існування у 2022-му, але попервах гучно привласнив цілу низку слов'янських казок, нібито вони походять з різних міст Росії, а місія вкотре підкреслити своє культурне величіє, ну і грошенят заробити. Адже як встояти перед спокусою не навідатися на отчизну Колобка і Леніна? Тоді українці відреагували вкрай гостро. Мовляв, що на тій карті роблять наші народні казки? Ріпка, рукавичка, той же колобок. Привіт! Це Good Library і новий випуск проєкту «Справжні казки». Дослухалися до прохання одного з наших глядачів розказати про походження Колобка і вирішили назмітати в засіках доказів про те, чому Колобок – це не російська народна казка. Визволяємо Колобка з Ульянівська, а заодно і з лещат колібятки. Так от, Колобок – казкова історія, поширена серед індоєвропейців і яскраво представлена в різних національностях. У Норвегії це історія про млинця-втікача, яку 1840-го записав і уклав у народну збірку Пітер Крістен. У англійців теж є своя версія – це Джонні Пончик. В американців пряничковий чоловічок, а у нас і колобок, і коржик, а ще пиріжок-побегун, лисиця і вовк. У білорусів он втік пиріг. Пиріг вусатий хрін. Ненавиджу, вибачте. Ну, а хрін може бути, до речі, вусатий. Ну, з огороду ж, правильно, да, вусатий хрін. Нічого не образа. Взагалі це образа. Тепер ближче до фактів. 1939-го росіянин Алексій Толстой укладає «Русские народные сказки». Крадун. За рік до цього Толстой написав товаришу Молотову таке. Зараз буде російською. Наш фольклор богаче и художественнее фольклоров других народов, и пора, наконец, изданием полного канонического свода поставить памятник нашему народу. Точка. До речі, відкочуючись на кілька десятків років раніше, знаходимо цікаві рядочки у матеріалах лекцій народної словесності 1912 року. Цитата. Підробки для возвеличення своєї рідної минувщини в ту добу були не рідкістю. На думку дослідників, Толстой вдався до перелицювання видання українських народних казок 1907 року, збирачем і укладачем яких став український письменник, педагог і етнограф Борис Грінченко.
Алексій Толстой, як і його земляки, не раз вдавалися до такого рерайтингу. Він перелицьовує Пінокіо Карла Колоді та видає Буратіно, а Корній Чуковський робить те ж саме з казкою Х'ю Лофтінга «Доктор Дулітл». І ось вам доктор Айболіт. І якщо вже щодуху викривати крадіжку, то тут опиняється і по щучьому велінню. До речі, вираз за щучим велінням, за моїм хотінням – це шаманське заклинання фіно-угорського народу, вепсів, адже щука була їхнім тотемом. І, відповідно, казка ця скоріше вепська, аніж породження Олександра Афанасьєва. Слово «колобок» походить з праслов'янської «клоп», щось скручене, звите подібно до кулі. А в етимологічному словнику української мови колобок – це передусім невеликий круглий хлібець або коржик. Казку «Коржик» як версію колобка записав етнограф Порфирій Мартинович 1888 року у селі Попівка Красноградського району. Доля в коржика така ж, як і у колобка, лишень у цій версії хлібець з'їдає не лисичка, а трохи безумний дід. З первісної міфології українського фольклору дізнаємося багато цікавого про походження колобка. І це перший аргумент, чому колобок аж ніяк не з Ульянівська чи бодай якось пов'язаний з будь-яким іншим закутком Росії. Казки «Колобок» і «Коржик» – це нібито закодований календар хліборобських занять. Отже, колобок має таку собі сонячну символіку і натякає у казковій формі на різні види хліборобських занять. Коржик, наприклад, замість тварин зустрічає різних людей, які зайняті різною роботою. Це вказівка на те, що маємо справу з оранкою у квітні, жнивами у серпні або обробітком волокнистих рослин у жовтні. Коржик, так би мовити, котиться з ритуальною метою, а катати коржик – це звичай юр'ївської обрядовості. На Юрія, за юліанським календарем це 6 квітня, пекли пасочку і йшли в поле з їєю, і тамика уже качають її по житові. А Юрій Весняний символізує прихід весни, тобто в Україні Юріїв день загалом хліборобське свято, також пов'язане з веснянками. Тож колобок – це сонце, до якого зверталися давні українці, бо від нього залежав урожай. А значить, казка «Колобок» – закликання весни. А якщо максимально шубовснути в походження цієї казки, то матимемо справу вже з мисливським мезолітом. Колобок – це ще й давня мисливська казочка, у якій відбилися риси різних цивілізацій і епох. А сам колобок – ніщо інакше, як натяк на прадавній ритуал ініціації. Йдеться саме про того нещасного юнака середньокам'яної доби, якому треба було пройти кілька непростих випробувань, проявити спритність і винахідливість на ловах, підкорити звіра, щоб той, навпаки, сприяв успішному полюванню.
Не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Хіба не те саме просить колобок у вовка, ведмедя і лисиці? До речі, українська народна казка «Рукавичка» теж є таким собі мисливським календарем, який фіксує всі головні події лісового життя протягом року. Ще колобок, на думку дослідників, ілюструє те, як формувалося зв'язне мовлення наших предків. Саме так, завдяки однотипним повторам, згадайте оту пісеньку колобка, якою він захищає себе від звірів. Тому шанувальники колібяцької теорії щиросердне обломіська. Ми виговорилися. Тепер ваша черга прокоментувати це все нижче в коментарях, а ще підписатися і клікнути на дзвіночок, щоб не прогавити наступне казкове розслідування. До слова, підкажіть, на кого б ви наставили дослідницьку лампу, а ми вже підхопимо. Скоро побачимося!